Перебирав старі речі і а, згадав, а, чому мене навчили а, у Голландії. Коли я був у найстарішому ботанічному саду, і там вже були такі як міні-курси, це був Дехортус, найстаріший ботанічний сад Голландії, а, то там три речі, які я чітко запам'ятав і виніс при вирощуванні рослин. В принципі, це все працює і стосовно хвороб, і стосовно шкідників рослин. Ось як дана фіалка хвора на іржу, але, чесно я вам сказати, не використовував я фунгіциди, пішов іншим шляхом, в принципі, спрацювало. Перший, скажімо так, постулат, який я виніс після Голландії. Контролювати потрібно ось наступні два дуже важливі параметри. Це кислотність, це те, що роблять завжди голландці, це для них традиційно. Вони перевіряють воду і нормалізують. Вони вважають, що, по-перше, надмірне засолення і не екологічне вирощування шкодить рослинам, так, це дійсно правда. І нормалізація кислотності, те, як вони вправно використовують різні реагенти, у них добрива з підкислювачами, спонукає їх використовувати, в принципі, менше добрив. Тому кислотність – це те, що перше я виніс. Про це я вам розповідав і, і в інших відео. Додам посилання в описі до даного відео. Там є десять принципів, які більш широко описують мої підходи. Друге, вони, як я і сказав, використовують а, дуже багато автоматизованого контролю. Окремі індикатори я привіз іще і звідти, так само, як і препарати від шкідників на основі, далі скажу чого. Це ми можемо зробити і самі теж вдома. Стосовно контролю, багато автоматизованих є індикаторів. В принципі, це працює. Якщо я сумніваюся, і також на консультаціях я і розповідаю, що якщо хтось сумнівається, просто можете взяти, в принципі, будь-який аналізатор, вони більш-менш показують правду, але на кислотність розраховувати не варто, краще покладатись на ось такі або індикатори, або хоча б тестові лакмусові папірці. А, штрикають вони всюди, індикатори у них стоять всюди, і дуже часто вони просто о, мають автоматичні системи контролю, як Smart Home, Ну, як на стелажеві у мене теж це все працює. Працює, дійсно. Тому що те, що нам здається вологим, для рослин вже надмірно. Те, що нам здається сухим, для рослин нормально. Ось як для даної сенполії. Тут взагалі вже фітіль цей пересох. Ну, але листя то тверде. Ну да, тверде-тверде. І рослина міцна, тому що наступний пункт – це використання таких добрив, які підсилюють мембрани клітин. Ось про мембрани клітин я вам розповідав у серії відео у плейлисті добрива. Тобто листя навіть уражене шкідниками, ну або хворобами, як то тут іржею, після внесення кальцієвих добрив, але не шляхом поливу, тому що сенполіям екародним протипоказаний, але шляхом позакореневих оприскувань дали ось такі результати. Ось моя сенполія зростає на фітілі і чудово себе почуває. Поливаю я її тільки знизу. Ну і всі пеларгонії також відчувають себе нормально. Тобто не зловживаю добривами, так само, як і в Німеччині, ось добрива компа. Зараз якраз я його і використовую в осінній період. Дата зйомки даного відео – це десяте вересня двадцять п'ятого року. Тому зараз я і перевожу поступово свої рослини на ось такі добрива. І тут, до речі, ну, тут у, у німецькому даному добриві азоту чотири, фосфору калію шість шість, а мікроелементів дуже багато. Упор йде на мікроелементи. І використання саме ось у цих якби трьох базових принципів вже значно спростить вам життя. І вам пересаджувати рослини потрібно буде значно рідше. Стосовно того, що обіцяв, ось ці таблетки а, від шкідників я також брав у Голландії. А взяти взагалі будь-що від шкідників там, це дуже важко. Це взагалі якийсь квест, тому що хімії там, в принципі, не продається, тому що екологічні стандарти. А, і от ці таблетки, ось ці капсули, які поміщаються в субстрат, я їх тестував, да, працює. Вони вкладаються у субстрат і, в принципі, як я спілкувався із працівниками і ботанічного саду, і зі співробітниками а, університету у Денбош, у місті Денбош. Ці всі препарати, вони виготовлені на основі екстракту чеснику. Тобто рослина їх засвоює, сік у неї стає гіркий, несмачний, ґрунтові шкідники теж не виносять цього запаху, але а, таблетка не дає вам такого дискомфорту, тому що це не оприскування, це не зовнішня дія, це не органічні якісь процеси, які будуть відбуватися із виділенням газу. Ось такі таблетки я, в принципі, подібні використовую у своїй практиці. Звісно, вони більш хімічні, тому що ми таких, ну, до цього іще не дійшли. Коли у нас буде технологія, ну, або концепція сталого розвитку, тоді ми вже, я думаю, будемо переходити і на такі. В принципі, все працює. Так само використання екологічних засобів теж себе виправдовує. На даній сенполії кліща немає, хоча він був, був, да, загув. А на колеусах, як я вам показував у своєму відео, о, теж борошнистого червеця немає після використання фунгіцидів. На даних колеусах у мене був борошнистий червець, а сидів у декількох пазухах. Після того, як я використав фунгіциди, працюють навіть фунгіциди на а, а, біологічному, біологічних речовинах, тобто на бактеріях. Ось вони руйнують а, ось оцей шар захисний борошнистого червеця, і він, в принципі, не захищений. І навіть ви його просто змиєте. І головне, він бактеріоз тоді не виникає. Голландці дуже розумні люди, дуже працьовиті. Я порівняно з ними був а, страшним, страшенним а, ледарем, якщо чесно. Далі голландці взагалі не кип'ятять воду, вони навіть, вони навіть заварюють воду із просто гарячого крану. Тобто вони не кип'ятять воду, як ми, а використовуючи чайники, підігрівачі гідростанції. Вони просто відкривають а, гарячий кран і а, наливають безпосередньо собі у чашку. Так само, коли я хотів робити чай і запитався чайник, вони спитали, а навіщо гаряча вода ж тече з крану, тобі що, недостатньо? Так от, воду вони використовують високої якості і для поливу рослин вони дуже часто теж використовують фільтровану воду, тому що вони вважають, що що менше буде солей, то, що краще для рослини. І дуже багато, звісно, дощової води. Після цього, чесно вам скажу, що о, навіть ось такі простенькі фільтри, вони відпрацьовують. Тобто невелику кількість води, а невелику кількість рослин ви можете пролити невеликою кількістю води. Головне, аби ваш фільтр а, був а, новий і, будь ласка, можете брати навіть магнієві фільтри, вони такі продаються, тоді на ваших рослинах хлорозу не буде. Використовують рослини голландці геть всюди. І ще один прийом, якому я навчився, це ні, не вкорінювати в каструлі, як зараз, а робити квіткові композиції. Тобто голландці саджають майже все з усім. І на їхньому досвіді я чітко зрозумів, що це лише у наших головах є якісь обмеження, за якими ми створюємо собі якісь бар'єри, набуваємо якихось страхів, що не можна саджати будь-які рослини, певні рослини разом. Усе можна, і ось ці міфи ми маємо усі розвіювати, тоді і жити стане краще.